Всім привіт! Сьогодні відео буде про декор. Хочу нагадати, що оформити замовлення по декору ви можете в наших соціальних мережах. У нас є інстаграм-сторінка, просто звичайна по фотозонам, і інстаграм-сторінка Alla Veselka Декор, де там сторінка суто по декору. Також у нас є сторінка у Фейсбуці. У Фейсбуці є група по продажу декору, як нового, так і вживаного. І там самі декоратори можуть виставляти різні оголошення по продажу декору. Також в цій групі можна знайти якийсь декор, якщо ви шукаєте. Також у нас є група у Вайбері, група у Телеграмі і сторінка у Тіктоці. А тож всі посилання на соціальні мережі будуть під цим відео. Всім гарного перегляду!
Так, готую посилочки до відправки зранку. Нафарбувала тут написів. Це пінопласт. Зараз покажу вам пінопласт нефарбований. Ось у мене крильця. Це нефарбований пінопласт. А це напис вже покритий одним шаром глітеру. Ну, бачите, є тут такі пробільчики. Тут нічого страшного, воно підсохне. І буде ще другий шар, і воно все перекриється, напис буде гарний. Зараз я чекаю, поки вони висохнуть. Я от якраз в процесі покриваю спочатку акриловим лаком, потім насипаю глітер, і все це висихає, ну, приблизно 2 годинки. Потім ще один шар глітеру прямо поверх. І далі один шар акрилового лаку для того, щоб закріпити глітер. Тут у мене ще крильця будуть об'ємні. Полістирол на пінопласті треба буде зробити. Такий напис також об'ємним буду склеювати. Ну і треба зібрати всі написи, відправити. Чорний полістирол. Покажу вам їх трошки далі у відео, як все це виглядає. Така рамочка з ім'ям. Тут це все полістирол, білий полістирол, срібний. Ім'я у мене тут об'ємне, це чорний полістирол на пінопласті. Ну і все це буде відправлятись в захисній плівці, звичайно. От бачите, так буде ромбик виглядати, такий він буде гарний. Рамочка теж буде дзеркальна, і напис буде глянцевий, буде дуже гарно на фотозоні. Це у мене напис із пінопласту, і такий вигляд має нефарбований пінопласт.
Цей напис буду зараз клеїти полістирол, на нього буде об'ємний напис. Об'ємний напис на весільну фотозону. Це золотий полістирол на пінопласті. Дуже класно виглядають ці написи на фотозоні. Особливо, коли знімається захисна плівочка, полістирольчик буде такий дзеркальний. І виглядати напис буде дуже стильно. Об'ємний напис – це чорний полістирол на пінопласті. Такі написи дуже стильно виглядають на фотозоні. Тут полістирол в захисній плівці. І коли вона знімається, сам напис буде глянцевий, буде дуже гарно. Ось у мене тут дзвіночки, це пінопласт, покритий срібним глітером. Можемо покрити різними кольорами глітеру. Срібний, золотий, взагалі різні кольори. Так це все виглядає. На фотозоні буде дуже гарно. Напис із фанери. Це не фарбована фанера. Такий вигляд. Ці написи можна фарбувати будь-якою фарбою, фанера абсолютно нічого не боїться. Або можна покривати глітером.
Зібрала посилочки, зараз буду їх відправляти на пошту. Тут у мене пінопласт у рожевому глітері. Це все написи з полістиролу об'ємні, полістирол на пінопласті. І банер.